Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, де можна заробляти в USDT, друзі. Для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль, пароль безопасности, друзі, підтверждаємо пароль безопасности. І код приглашення, друзі, у вас буде, коли ви перейдете по моїй реферальній ссылочці. Також можна зайти по номеру телефону, друзі, як кому угодно. Я заходжу через адрес електронної пошти. Ось тут ви можете вибрати мову. Української, на жаль, немає. Так, далі дивіться, уведомлення, получается. Обслуживання клієнтів, друзі, якщо вам десь щось непонятно. І так, давайте перейдемо в мій кабінет, я вам все покажу, розкажу. Перевіримо проект на платежеспособность. Мінімальний вход тут составляє всього 9 USDT. Так що, друзі, кому цікаво, хто хоче, може заходити. Дивіться, 1,5 долар США ви можете получити, получается, сразу. Доход, кому цікаво. По VIP тут, як бачимо, перший VIP у нас йде всього 9 USDT. З них вже можна заробляти. Зараз, друзі, вам все покажу, розкажу. І так, у нас є тут агентське сотрудничество, друзі, ви можете почитати. То есть, скільки ви можете отримувати, получається, дохода. Якщо ваша команда буде, наприклад, вносити депозити, ви будете, друзі, отримувати доход. Тобто, в принципі, непогано. Реферальна програма у нас тут десятка, 2 і 1. Тобто, можна заходити і заробляти. Для перезарядки на проєкті можна заходити через TRC20 USDT, BEP20, TRX, BNB, BEP20 USDS, в принципі, без різниці. <clears throat> Ось ви зайшли, скопіювали адрес кошелька, друзі, поповнили в течение від 1 до 3 минут, друзі, кошти вам вже приходять на рахунок. Також можна заходити через BEP20 USDT, як кому угодно. І через TRX, в принципі, кругом, друзі, однаково. Зайшли, поповнились і починаємо заробляти. Далі, друзі, у нас йде наша команда, тобто можете приглашати в команду для того, щоб отримувати доходи. Тут, де показується ваша команда, ось по уровням, тобто перший, другий, третій. Якщо ви захочете, щоб ну, хтось заходив до вас в команду, то приглашаєте, друзі. Якщо не хочете працювати, ніхто нікого не заставляє. Кому цікаво, заходимо, кому не цікаво, проходимо мимо. І так, друзі, дивіться, тут у нас є реферальний код, наша реферальна ссылочка. Тобто, ось ми можемо сразу скопірувати, виходить, і почати вже заробляти. Награда за приглашення тут у нас 12, 2 і 1%. Тобто, в принципі, непогано. Далі по проекту, що я вам ще хотів показати. Зараз обов'язково виконаємо, друзі, завдання. Так, дивіться, як бачимо, в мене 9 USDT, це VIP 1, друзі, я відкрив. І з них я зараз буду починати заробляти проект. І всього четвертий день, так що кому цікаво, хто хоче, можна заходити і заробляти. <clears throat> І так, давайте виповнимо на сьогодні моє завдання.
Все, долар 35, друзі, я отримав. Далі у нас, дивіться, тут є, виходить, договор. <clears throat> Хто хоче, може заробляти і тут. Хто хоче, може інвестувати. Далі пригласить в команду, я вам, друзі, вже показував, в принципі. І тут у нас, як бачимо, в мене вже 10.35, виходить, друзі. <clears throat> Долар 35 це вже мій заробіток. Далі у нас показується наша реферальна команда, виходить. Центр безопасности, деталі. Тобто можете зайти подивитися. Ось, як бачимо, я поповнявся в 11.59. Долар 35, ось мій доход. Зараз я буду, друзі, заказувати, провіряти проект на платежоспособність. Далі ми можемо обміняти, учебник по квантуванню, новости, языковые настройки, общая проблема, о нас і скачать приложение. Тобто, друзі, якщо ви хочете, можете так само скачати приложение. Тобто, кому цікаво. Я, в принципі, не буду качати. Я працюю так, через проект, получается, без приложений. І так само можна зробити, дивіться, друзі, з кабінету можна зробити перезарядку, якщо ви хочете. Можете починати заробляти, кому цікаво. І так, давайте перейдемо, нажимаємо «Отзывать». Я виводю на BEP20. Вводимо адрес кошелька, друзі. Я сразу скопірував, щоб не тягнути відео. Вводимо долар 35, так як мені, друзі, доступно, так і буду виводити. Як бачимо, комісії у нас тут 0. Нажимаємо «Подтвердить» і чекаємо, доки кошти мені поступлять на баланс. Все, вывод средств успішний. Давайте перейдемо, ось тут у нас должно показуватися. Да, як бачимо, долар 35 вже відправився мені на кошелёк. Чекаємо, доки ось у нас тут є, друзі, увідомлення. Ви завжди можете перевірити, як бачимо, вывод средств успішний. Обычно кошти приходять швидко, так що давайте перейдемо на мій кошелёк. В принципі, я думаю, кошти вже повинні були мені зарахуватися. Так, в мене було, виходить, долар 76, а в общем 2. Давайте зараз перевіримо. В принципі, я думаю, кошти мені вже повинні зарахуватися. Вони швидко приходять з таких проєктів. Да, кошти мені вже зарахувалися, є увідомлення, зараз я вам, друзі, все покажу. Так, дивіться, долар 35, як я заказував, так і мені прийшло на кошелёк. І 3,11 в мене виходить зараз тут на кошелькові. Ось долар 35, буквально 26, зараз 27. Ну, 18-26 я заказав, считайте, так воно мені сразу і прийшло, друзі. Так що, кому цікаво, можна заходити заробляти. Кому не цікаво, нікого не заставляю. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.